Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браті українці, усміхнеться доля. Київ, Донецьк, Буча, Херсон, Харків, Одеса, Житомир, Дніпро, Маріуполь, Азов, Крим, Ірпінь, Остров Зміїний, Бахмут. Ми все відбудуємо разом, всі знають, що сильний народ. Я бачив багато своїми очами, не треба новини. Я чув прильоти ракети, я бачив, як рідне місто бомбили. В перші години ніхто не повірив, в перші години не знав, що робити. Я бачив, як люди тікають в підвали, ніхто не хотів помирати, ніхто не хотів віддавати своє. Наші герої, всі українці, тероборона в місті, збройні сили, поліція. Кацапи хотіли розбити країну, їм не вдалося. Хотіли побачити сльози, так воно є, навіть не соромно. Ми плачемо, коли ми бачимо, як діти, жінки вмирають від кулі ракети. Ми плачемо, коли ми бачимо зруйновані наші міста. Ми плачемо, коли ми бачимо, як український прапор повертається в деокупований дім. Київ, Донецьк, Буча, Херсон, Харків, Одеса, Житомир, Дніпро, Маріуполь, Азов, Крим, Ірпінь, Остров Зміїний, Бахмут. Ми все відбудуємо разом, все відбудуємо разом. Всі знають, що сильний народ, всі знають, що сильний народ. Знаємо, що переможемо, іншого шляху немає. Сильний народ знає, що волю і долю їм не зламати. Сильний народ на коліна ніколи не встане, але пам'ятає сволоту, яка почала воювати. Я був на кордоні, я бачив ці сльози, як діти кричали до батька, не хочу втікати, як чоловік у автобус дружині кричав, я кохаю. Я можу казати багато, але скажу тільки одне. Дякую нашим героям, що маємо двохкольоровий тризуб, а не ганчірку з трьома кольорами, яку ненавижу друг. Хмари горять, в небі вогні, прокинувся вранці, я дуже радий, залишився живий. Я хочу почути слова перемоги, я хочу почути, як орки тікають, я хочу побачити, як вони плачуть. Я хочу побачити їх на колінах, я знаю, що ми доб'ємося свого. Я знаю, що сильний народ, я знаю, що сильний народ. Наша сила в руках, ніколи назад, напишемо історію, наведем мрак. Наведем мрак. Київ, Донецьк, Буча, Херсон, Харків, Одеса, Житомир, Дніпро, Маріуполь, Азов, Крим, Ірпінь, Остров Зміїний, Бахмут. Ми все відбудуємо разом, всі знають, що сильний народ.
Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!